Ось гарбузики, гітарки. Вже є завязі, ті, що ми з вами саджали. Я показував. Отак воно все заплелося. Бур'яну немає. Ну, такі, де більше вже, де ще починає. Гітарки саме практичний гарбузик його, вони довго зберігаються, лежать гарно, з них смачна каша. Ну і так, щоб один з'їв, відкрив і він не залишається. І тобто така порційна гарна частина них, тому я їх тільки і вирощую. Гітарки.